Харків – незламне місто-герой. І це вкотре доводять мужні і сильні харків'яни. Попри блекаут, під час якого навіть метрополітен не працював, у місті все ж таки відбулись всеукраїнські змагання зі спортивних бальних танців.
Тому що, незважаючи ні на що, ми тримаємося, ми незламні. Дякуємо організаторам за такий чудовий повід прийти сюди та дати змогу дітям показати, на що вони здатні.
Але хочеться, щоб був праздник, для діток наших праздник. Обов'язково буде перемога. Обов'язково. Ми в це, ми відчуваємо це, ми віримо в це.
Я вважаю, що це дуже добра справа, і ми, харків'яни, спроможні зробити свято для наших дітей. Це неймовірно, це дуже-дуже-дуже добре, що ми згорнулися всі і зробили цей день настрій для наших дітей. І наші діти найкращі, вони самі найкращі в світі. І усім гарного настрою, перемог і всього самого найкращого.
Наші учасники отримують пам'ятні призи та солодкі подарунки.
Масштаб заходу вражав. Участь у змаганнях взяли спортсмени з Харківської області, Полтавщини, Запоріжжя, Сумщини.
Більше чотирьохсот учасників – це приблизно п'ятсот-шістсот танцівників окремих категорій. Виступають в нас і діючі чемпіони України, володарі Кубку України серед категорій ПроАм, професіонали, дорослі та молодь. Захід проходить під патронатом Харківської міської ради, Департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту.
Спортивні бальні танці – це видовищно, красиво і захоплююче. А ще якихось півстоліття тому такого виду спорту не існувало. Була лише хореографія, розповідає Альберт Лисенко, професійний бальник, тренер з п'ятдесятирічним досвідом.
Коли я танцював, у нас такого поняття, як спорт, спорт у нас ще не було. Зараз е, у нас існує і бальна хореографія, і існує два види спорту – спортивні танці і танцювальний спорт. Вони всі існують на базі, знову ж таки, бальних танців.
А ще пан Альберт зауважує, що сучасні бальні танці дуже помолодшали. Якщо він свого часу прийшов у хореографію в тринадцять, а лише в двадцять п'ять став професійним бальником, то зараз починають танцювати дітки з трьох-чотирьох років. Тож дванадцятирічну харків'янку Ніколь, яка займається бальними танцями вже вісім років, можна сміливо назвати досвідченою танцюристкою. І в цієї дівчинки великі амбіції.
Це для мене як життя. Кожен день я ходжу на танці. В майбутньому я хочу стати тренером, зробити великий клуб, щоб знав його весь Харків.
Матуся ж Ніколь говорить, бажання доньки стати професіоналом настільки велике, що навіть війна не стає на заваді цій меті. І нещодавні ворожі обстріли, які знеструмили Харків, не стали перешкодою для участі у змаганнях.
У нас поставлена ціль, якщо ми танцюємо, значить ми танцюємо. Для нас немає, навіть якщо світла немає, ми стараємося щось зробити для того, щоб підняти дух і бути з хорошим настроєнням на нашому конкурсі.
Тож з піднесеним настроєм, попри все, учасники виходили на танцпол, щоб на найвищому рівні продемонструвати всю свою майстерність.
Танці – це моє життя, це краса, це грація.
Я налаштована на перемогу, тому що ми займаємося танцями. І у мене стопудово буде перше.
А щоб сяяти на змаганнях, щоб кожен рух був граційним, чітким і красивим і відповідав поставленій програмі, доводиться багато працювати на тренуваннях, говорять учасники.
До конкурсу я е, готуюся дуже так, е, ходжу на тренування та на індивідуальне.
Десятирічна Євгенія говорить, її захоплює атмосфера змагань, і кожен конкурс для неї – чарівне свято.
Я займаюся вже год з половиною, тому що танці більш весело та часто можна виступати. Мені дуже подобаються конкурси, тому ну, я тільки два рази пропустила їх, а так я ну, не пропускаю ні одного конкурсу.
J'en fais toujours un peu trop. Moi je suis tango tango, j'en connais que Rimaro. Moi je suis tango tango.
Для більшості з цих дітей бальні танці не просто хобі, а як і для тринадцятирічної Альбіни, це крок до майбутньої професії і всесвітнього визнання.
В змаганнях я беру участь кожні два чи три місяці. Хочу сказати, те, що танці – це просто найкраще, що є у житті. Я заряджаюся енергією, коли танцюю на всі тисячі відсотків.
Захід подарував юним спортсменам і глядачам кучу позитивних емоцій, яких так не вистачає всім нам сьогодні. Відзнаки ж і нагороди залишаться для учасників змагань добрим спогадом і символом незламного Харкова. Яна Біляєва, Олег Синицький, Андрій Сириця. Харків новини.